Берегти серце, щоби жити. Дві третини усіх смертей, зареєстрованих в Україні, пов'язані з хворобами серця. Одна із причин, кажуть медики, те, що українці надто пізно звертаються до лікаря. Нічим не відрізняються і львів'яни. За останній місяць їх чимало потрапило до кардіологічного центру. Дехто вже на кареті швидкої допомоги.
Якщо по місяцях дивитися, то приблизно останні два місяці є більший прийом амбулаторних хворих. І поступають більше швидкими допомогами, з кризами, з приступами стенокардії, з аритмією.
А чим частіше і кардинальніше змінюється погода, тим у лікарні більше пацієнтів. Їм, а ще тим, хто не має проблем із серцем, лікарі радять підлаштовуватись під довкілля.
Обов'язково одягати головний убір. Обов'язково одягати легкий одяг, ситець, льон, щоб не підвищилась температура тіла. Багато пити здоровим людям, до двох літрів води.
У серцевих справах медики застерігають не відтягувати до останнього і при перших симптомах іти по допомогу.
Я відразу приїхала сюди, і мене відразу, якщо зробили кардіограму, відразу положили. Були зміни, відразу мені отримала всю повністю медичну допомогу.
Найкраща профілактика для серця – це хороший настрій і спорт, адже здорове серце у тілі, яке часто бігає і багато ходить.